Ой, добрий ранок, світ. Як сьогодні добре, сонечко, птахи співають, квіти квітнуть і пахнуть. О, поливалося. Зараз я вас і полью. Всім бажаю гарного, теплого весняного дня. Ой, пахне просто неймовірно. Краса. Добрий ранок, Україна. Так, ну що ж, квіти полила, можна сісти і погойдатись трошки на гойдалці. Ви знаєте, сьогодні у нас на диво дуже тепла сонячна погода. Ті дні дуже було холодно, дуже так було похмуро. І взагалі я думала, що весна навіть і не весна. Таке відчуття, що у нас осінь була, я вже казала в минулому відео. А сьогодні прямо аж, знаєте, аж душа радіє у цьому сонцю, цьому теплу. Дуже вже хочеться взагалі літа, тепла.
І всього такого іншого. Нема тепла. Цей рік нас теплом не балує. Так, ну що ж, напевно, зараз піду та зроблю собі чашечку чи горнятко кави або чаю, ще не знаю чого, що його такого випити. Напевно, каву зараз зроблю. От. І трохи повідпочиваю сьогодні. Сьогодні субота, такий гарний день, вихідний день. Хочеться просто насолоджуватись теплом і релаксувати. Ну що ж, я вже приготувала собі каву з канапками. До речі, хто пам'ятає цю чашечку, купували ми її в Сінсеї. В наборі йшло дві штучки за 69 гривень. Мені вони не сподобались, звісно, але я сьогодні вирішила її так протестити, як вона буде тримати тепло, от, як довго буде тримати тепло. Бо поки я з вами тут розмовляю, воно ж то, до речі, поки я робила собі каву, сонце зайшло, хмари вийшли, як ото кажуть. Все. Ляля лежить, відпочиває собі. От. Просто мені здається, що ця чашка, вона не тримає тепло. Ну, якраз і перевіримо. Перший раз, це коли ми купували? В березні, да, були в Сінсеї? Я вже навіть і не пам'ятаю. По-моєму, в березні. От. Я якраз протестую сьогодні цю чашечку. Перший раз її взяла. Так. Ну що ж, буду їсти та пити каву. Хотіла б сказати насолоджуватись сонцем, але сонце вже зайшло. В общем, що я вам хочу сказати? Випила пів чашечки кави, так, і мій, так скажемо, вердикт, да, з приводу цієї чашки. Вона довго тепло не тримає. От зараз пів чашки кави, а вона єлі-єлі тепленька вже. От, так що я більше люблю кераміку. Так, звісно, скло це модно, це стильно, але кераміка, керамічна чашка набагато більше, набагато не то, що більше, а набагато довше тримає тепло. Так, я вже вимкнула мікрофон, як ото, знаєте, кажуть, вимкніть третій мікрофон. <laughs> Так оце і я. Сижу така ж, знаєте, даю оцінку цій чашки. От, мама така вийшла і каже: ти б ще взимку, каже, вийшла на вулицю, <laughs> каже, каву пити. Ні, ну сьогодні тепло, ну що сказати. Ну як тепло, так тепло сьогодні. Вітер, правда, почався. От зараз сонце зайшло і почався вітер. Такий прохолодний, да. Ой, ладно.
Сьогодні таке буде, знову напишуть мені відео не про що, ні про що. Відео про мій ранок. Ой. Так хорошо, птахи співають. У нас тільки що на вишні соловейко співав. Шкода, що я вже пізно вимкнула мікрофон, щоб вимкнути і послухати разом з вами. Мама каже, невже у нас соловей поселився? Як там в тій пісні? Віть, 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 тьох, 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 ай-яй-яй, ох-ох-ох, там соловейко щебетав. Мої дівчата он теж релаксують, бачите? <laughs> Ой, краса. Ну що ж, дорогі мої глядачі, всім бажаю гарного суботнього відпочинку, не тільки суботнього, а взагалі гарних вам вихідних. Якщо є бажання, виїжджайте на природку, зустрічайтесь з друзями, смажте шашлички, їдьте на рибалочку, релаксуйте, відпочивайте. Я буду завершувати це відео сьогоднішнє про такий мій раночок. От. Зараз дивлюсь на свої квіти і думаю, саджала в горщики однаково. І ці вже квітнуть, цей перший горщик, вже квіти, петуня квітне. А ось і другий, гляньте, навіть ще й не думає. Ну, десь там трошки якісь квіти є, але взагалі навіть і не думає. Так, до зустрічі на моєму каналі. Всім пока-пока!